Вид з іншого ракурсу. З минулого прибирання минуло кілька дощів. Ми багато чого прибрали. Це купа зеленого, що ми підрізали, вирвали траву і багато іншого. Це у нас сітка, яка була парканом, яка зрослась з деревами. Це був жах, але ми її розкрутили. Сухе, що нам вдалося зрізати, це дуже велика купа. Також ми розібрали старий паркан. Головне, ми прорізали цей прохід, тобто тут взагалі неможливо було пройти. Абсолютно додому все було заросле, був ось цей паркан з сіткою. Але тепер, як ви бачите, тут є сонечко. З обох сторін тепер освітлюється ось ця сторона будинку. І також ми добралися аж сюди. Ми навіть не уявляли, як сюди добратися. Але тепер є прям прохід. Тут все очистили, тут були зарослі кропиви. Збирати було її дуже неприємно, але тепер тут є чистий прохід. І вон там навіть видно машинку. Ось таку велику роботу ми проробили, але попереду на нас ще чекають ось ці зарослі, тому що все, що за цим парканом, теж треба прибрати і почистити. Ми також зробили обрізання дерева над дахом. Не всі гілки ми встигли прибрати, але деякі, прям які сильно нависали саме і лежали на даху, ми вже прибрали. Власне, прибирання прибудинкової території – це не легше, ніж прибирати та розбирати підлогу в будинку.